На сцені Фрау. І так як ми перша дівоча команда Ігора Ласточкіна, він одразу попередив: ми тільки друзі.
Ми тільки друзі і між нами нічого. Якщо сумуєш, тобі руку подамо. Шалено й пристрасно ми дружимо. Якщо напружений тебе розслабимо. Друзі назавжди.
Так буде краще для всіх,
Справжня дружба в нас.
а не якась брудна хіть і секс. Класна пісня, да?
Да.
Ну що ж, добрий вечір, Ліга Сміху! На сцені найдружніша команда Фрау і я їх тренер Ігор Ласточкін. Ну що ж, розпочнемо перший дружній номер. Уявіть, тренер жіночої збірної з волейболу дає настанови своїй команді перед грою. Дівчат, ви дуже довго йшли до цієї гри. Просто повірте в те, що ви можете перемогти. Готові? Так! Тоді вперед, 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 вперед! Стійте, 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 стійте. Давайте одразу зробимо рокіровочку. Так би мовити, в оману введемо суперниць. Коротше, давай ти підеш під сітку, угу, а ти на подачі. От сюди. Угу. Так, отак круче буде. Готові? Так! Вперед, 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 вперед! Стійте, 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 забув, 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 забув. А, ні, все сказав. Вперед, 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 вперед! Другий дружній номер. Уявіть, десь в поліцейському відділку.
Так, стоп! Що сталося?
Цей збочинець до нас домагався!
Та я тренер. Я їм настанови давав.
Так, нічого не зрозуміло. Потрібен слідчий експеримент. Показуйте, як все було.
Ну, якщо слідству це потрібно, то із задоволенням. Отак ми стояли в колі, отак. Тут ще одна була, нас п'ятеро було.
Ну, заради чистоти експерименту.
Та, чисто, щоб все правильно було. Коротше, стоїм тако, я кажу, ви готові? Вони кажуть, готові. Прошу до протоколу додати, що була колективна згода.
Я тут, я записую.
От запишіть, будь ласка. Готові? Так, готові. Я кажу, ну вперед, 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 вперед. Ні, не так все було. Чекай, ти стояла тут на подачах. Так, отак було. Кажу, готові? А не так. Я кажу, вперед, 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 вперед. Все.
Так. Ви тренер.
Я тренер.
З волейболу.
Та ні!
А з чого?
З Ліги сміху.
І в чому претензія?
Ми програли.
В Лігу сміху.
Та ні! Волейбол!
Так ви волейболістки.
Та ні! Це він нам сказав, що ми волейболістки.
Бачите, як вони заплутують слідство?
Я вам чесно скажу, слідство зайшло в глухий кут.
А я кажу, що?
У мене тільки останнє запитання.
Яке?
Як до вас на тренування потрапити?
Дивіться, Лесі Українки 12, понеділок, середа, п'ятниця. Ну, вам можна і субота ще.
Ну, я зайду.
Заходьте. Третій дружній номер.
Ігор, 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 чуєш, а може ми пару номерків без тебе покажемо? А.
Теж мені друзі, ну показуйте.
Чоловік під час сексу назвав жінку не її ім'ям.
Люба, ну ти чого? Ну ти що образилась? Ну навіть Зеленський на Байдена не образився. Це тренд, Люба, ну ти чого?
Уявіть, дівчина виходить заміж за командира мобільної ППО.
Ну що, дівчата, ви готові? 1, 2, 3. Валера, ну ти ж не на роботі.
Хлопець та дівчина після клубу приїхали до неї додому.
Все красиво, все у нас красиво. Подивись направо, подивись. Все, тепер нам ніхто не заважає. Во-во-во, не потухай, не потухай. Ти чого? Ти чого? Ну що ми, як ми?
Я до шлюбу? Ні-ні.
Та хіба це проблема в 21 столітті? Зараз. Лови пропозицію в дії. Сталась помилка. Що? Сталась помилка, сталась. Оновити додаток. Пароль зараз. Який там секс-інструктор. 14, 17, 86, Б, Д, С. Що там було ще? М. Що таке? Як це неправильний? А який тоді? Зараз скинути пароль.
Пройшло 2 години.
Фу, ну все, нарешті. Так, тепер залишилося ідентифікувати особистість Face ID. Та що таке? Що то воно не зчитує, блін? А ну, увімкни світло. О! Ну все. Є! А де Марина?
Я Марина.
Ім'я Во.
Американка в українському ресторані.
Sorry, взагалі-то я замовляла борщ.
Так це борщ. Ну тільки дивіться, просто спочатку капуста, потім буде буряк, потім морква з цибулькою, через пару місяців буде сметана, потім вам треба поїхати в Коломию на навчання, щоб цей борщ навчитись їсти. Ну, от так туди-сюди пару років і буде борщ. 16 порцій.
Припиніть знущатись, ми взагалі-то вже дали вам F-16.
Що, правда? Галя, вони що реально дали F-16?
Ну так.
А, смачного.
Уявіть, гендер-паті в багатодітній сім'ї. І прямо зараз батько дізнається стать п'ятої дитини.
Ну що, любий, зараз ми дізнаємося, у нас буде хлопчик чи...
Які чі? Які чі? Чі? Чікає вона постійно. Ніяких чі! Синку, я тебе дуже прошу. Не розчаровуй мене, будь ласка.
Тату, ти, якщо що, з кулькою розмовляєш.
Богдан, тебе хтось питав взагалі? Ото і стій мовчи. Антон, що ти либишся там? Синку, я тобі одразу квадрик куплю. Одразу. 150 кубиків, будеш сам на ньому гасати, я тобі дам одразу керувати. Можеш по болотах, як хочеш, можеш зі мною, можеш сам, будь ласка, ну тільки будь мужиком, ну я тебе ну. Серега, дай щось гостре. Фух. Ну привіт, синку.
Так. Тільки цього разу ми дамо їй точно жіноче ім'я, тобі зрозуміло?
Яке?
Ну, наприклад, Марина.
Ім'я во! Чуєте, дівчат, я, коротше, такий подивився наш виступ, і є таке побоювання, що після цього виступу нашого дружина моя може...
Насварити тебе?
Та, може каструвати мене цей. Можете якось зі сцени сказати, що я вам не подобаюсь взагалі? Можна якось?
Та легко.
Будь ласка.
Який же ти гном,
Во-во-во-во-во-во-во.
карлик носатий,
Та-та-та-та-та-та-та-та-та.
серед страшних ти клас, економ, гидко навіть поруч стояти.
Фу-фу-фу-фу-фу.
Обличчя твоє тупувате
Яке є, бач?
і волосся бридкувате,
Та нормальне волосся, що?
і погляд пришелепкуватий. Голосом твоїм можна катувати.
Я жахливий ваш сон.
Ігор Ласточкін.
Фрау, дякую.
Чому не я? Чому не ти звикаю? Чому не я? Чому ти не тікаєш?